Добрий вечір, шановні друзі! Сьогодні я з вами знову в прямому ефірі буду розповідати про дуже цікаву особистість. Але сьогодні мій прямий ефір проходить не черговий по неділям, тому що завтра теж буде прямий ефір, і я вам готую дуже приємні сюрпризи. А сьогодні це буде позачерговий такий ефір, і тому він позачерговий, що і особистість дуже яскрава, така поза межами. Її звуть Тетяна Половко, і вона надихає мешканців Харкова на дуже чарівні, чудові якісь вчинки. Ще в минулому році, після початку повномасштабного вторгнення, Тетяна всіх здивувала тим, що стала такою волонтеркою, що годувала кожен день більше 100 людей. Це були в основному літні люди, чи ті, хто не міг сам себе якось знайти собі їжу, чи допомогти, може, треба було комусь. І ось це все організувала Тетяна. У цьому році Тетяна вже організувала у 23-му жіночий клуб в Харкові, який називається «Панночка». І цей клуб, він вже об'єднує дуже багато жінок. А це дуже важливо зараз в наше життя принести таку нотку мирного життя. Життя, коли ми можемо об'єднатися за своїми інтересами, те життя, що нам нагадує, може, минуле, але все ж таки воно вже нове, воно вже зовсім інше. І зараз Тетяна буде розповідати, як вона придумала клуб «Паночка», а в неї є вже і новий. Тетяна, тобі треба надіслати мені запрошення. Тобі треба надіслати запрошення мене до ефіру, заєднатися до ефіру. Я його прийму, і ти з нами з'явишся. І так, я ще раз розповім вам, що Тетяна відкрила жіночий клуб «Паночка», а зараз ми будемо з нею розповідати про її нове таку творчу задумку. Це фестиваль у Харкові, живий фестиваль. І живий фестиваль так і називається «Жива ріка». Тобто живий фестиваль, живе спілкування, живе життя, жива ріка.
Буду сподіватися, що у Тетяни зараз вийде відправити мені запрошення, щоб я могла її запросити до себе. Цей зараз, може, я так вийти. Бачить зараз, що я її вже запрошую. Ні, не бачу. Ага, бачу. Тетяна, я не бачу тебе, я бачу <laughs> все, що тебе оточує.
Підожди.
Зараз вже бачу. Дуже рада. Я про тебе вже багато розповіла, сказала, що ти в нас керівник клубу «Паночка» з цього року. З минулого року ти дуже багато волонтерила, допомагала людям. І ти кожен день більше 100 людей, можна сказати так, сама годувала. Ну, я знаю, що тобі допомагали, але все ж таки це була твоя ініціатива, це була твоя енергія, і це дуже було важливо. Але в цьому році те, що ти організувала клуб «Паночка», це теж не менш важливо, тому що все ж таки ми повинні один одного підтримувати. Всім зараз тяжко, але нам потрібно жити, щоб у нас була енергія і на подальші роки. І я даю тобі слово, ну, привітайся, розповіся про себе, і ми з тобою підемо далі.
По-перше, дякую, Оксана. Я не дуже люблю, <laughs> коли розповідають про той рік, то було таке, знаєте, по-іншому не можна було. Лучше побалакати про цей рік. Я вітаю всіх тих, хто нас буде дивитись колись, хто приєднається до ефіру. Так, в цьому році я відкрила жіночий клуб «Панночка». Ось я сидю напроти банера, але камера пряма, вона перевертає і зрозуміти, що це
Ми знаємо, що там написано «Паночка».
творча майстерня «Панночка», так. Простір для жінок різного віку, різного ступеню обізнаності в духовному світі, в психології, немає значення. Людина, яка цінує своє життя, цінує себе і цінує свій час, я так думаю, що навіть у війну хоче не просто, знаєте, жити, ждати чогось, да, ось кінчиться війна, ось наступить мир, наступить ще щось, ну, якоїсь далекої майбутньої якоїсь мети, так? А жити хоче зараз, хоче мати сили для того, хоче мати настрій, бажання, мрії.
І я так думаю, що саме цей клуб, саме ця площа, так, для цього і створена.
Ну, я знаю, що там в тебе дуже багато різних жінок, які теж надихають на таку творчу і дуже духовну діяльність.
Щоб дівчата приходили. Звісно, я ж не одна.
Але з тобою я хочу зараз ще більше уваги приділити тому, що ти вирішила зробити у цей дуже тяжкий, я скажу, такий час, але ти все ж таки знову замахуєшся на більше і хочеш створити великий живий фестиваль прямо у нас у Харкові. І назву я вже теж назвала на початку ефіру, що живий фестиваль, живе спілкування, а також це жива ріка. І ось я тобі передаю знову слово, щоб ти змогла розповісти сама про це.
Так, дівчата, не знаю як, ось на початку вересня, ось недавно, така, знаєте, неочікувана для себе, прокинулася і розумію, що хочу зробити фестиваль. Я ходила на фестивалі до інших організаторів, їздила по іншим містам. Я знаю, як це цікаво, які майстри різні приходять на такі заходи. І мені завжди було цікаво знайомитись з новими людьми і щось нове пізнавати. І це все, щоб було в одному місці і ось зразу. За 2 дні кілька заходів можна відвідати. І коли я прокинулася, мені...
Так.
<laughs> Я правда, це так воно і було. Я прокинулася.
Прокинулась ти, і навіть в нас зараз пропало твоє зображення, тільки ти знову з'явилася. Ти як прокинулась, і все. І все почалось. Так.
Дзвонять. Прокинулася і розумію, потрібен фестиваль. Не те, що потрібен, я його повинна створити. Ніхто
У Бога немає рук, окрім твоїх, так?
не проводить у нас, <laughs> це не те слово. От, і ще чудніше, я прокинулася з датами, коли це повинно бути, 4 і 5. І я себе питаю, це буде жовтень. Взяла календар, дивлюсь, а там це серед неділі, думаю, господи, що ж я таке намріяла собі? А потім взяла, дивлюсь, листопад, а він дійсно 4 і 5 – це субота і неділя. Тобі ж я хочу сказати, що це не від мене інформація, це не я придумала, це через мене прийшло.
Ну, Там через тебе приходять дуже багато важних таких цікавих речей.
Отак.
Тому я хочу, щоб ти зараз сказала, що ти намріяла, окрім дати цього фестивалю, хто там буде, кого ми запрошуємо. Ну, що ти можеш сказати, щоб було це у нагоді нашим глядачам?
Ну, дивись, ну, по-перше, понятно, що ще балакати про всіх майстрів я не можу, бо це час, він буде зараз формувати розклад, що у нас буде. Але я точно знаю, що до мене прийдеш ти.
Я прийду, да.
І ти у нас будеш вести дві трансформаційні гри, я це точно знаю.
<laughs> Я завжди готова.
Я знаю, що до мене прийде моя вчителька, я її запросила, моя вчителька Зоя Каліна, і вона зробить нам майстер-клас. Я знаю, що ще прийдуть кілька майстрів.
Цікаво.
Я запрошую на ярмарок майстрів хендмейду, я запрошую майстрів тих, хто готує якусь їжу, які створюють щось своїми руками. Я знаю, що Свята Богма прийде зі своїми малюнками, Петриківська розпис, це вона вже мені сказала. Можливо, приїде жіночка з кінезіології, прийдуть ще якісь цікаві люди. Буде різнопланові заходи. У нас будуть 2 дні, це буде лінійки, 2 чи 3 ми будемо дивитися по тій кількості майстрів, хто прийде, але я так думаю, що вони будуть насичені. Також ми хочемо зробити концерт невеличкий, може це буде перший день вечора, теж ще будемо узгоджувати це.
А скажи,
Ярмарка, майстри.
будь ласка, якісь будуть ще такі розіграші, знаєш, щоб бонуси прямо на фестивалі.
Сейчас я буду рассказывать, сейчас я буду рассказывать.
Це не те, що ти зараз будеш робити, це на фестивалі, може щось буде таке хороше.
Сейчас буду розповідати. Буде, я так думаю, що знайдеться кілька майстрів, які захочуть з індивідуальної консультації прийти. Чи таро, чи нумерологія, чи психологія. Ці майстри будуть йти як з індивідуальної консультації. По поводу розіграшів, ну, звісно, будуть розіграші. Кожен майстер, я з майстрами з кожним спілкуюся окремо, не просто виставляю умови, так? А я з кожним майстром спілкуюся окремо. Ми спілкуємося, що буде, що він дасть, І також я кажу майстру, що, по-перше, він пройде також з тобою зустріч, щоб розповісти про себе як фахівця, що він може дати своїм заходам на фестивалі, чому людина повинна вибрати його захід, прийти до нього, слухати, вчитись чомусь. Так, це перше. Потім він буде писати про себе пост, допис у групу, щоб люди могли прочитати і вибирати. А також майстрів я прошу робити, здавати в скарбничку нам свої подарунки. Це акційні якісь пропозиції, скидки на якісь їхні заходи, запрошення з акційними цінами, може такі матеріальні подарунки будуть. І ці розіграші ми будемо розігрувати. У нас білети для всіх, і для майстрів, і для учасників, скажи,
Відвідувачів. Відвідувачів наших.
учасники фестивалю, ті, що будуть саме прийдуть для того, щоб відвідати майстер-класи і ігри, так? Всі будуть іменні білети і з номерами. Ці номера будуть участвувати в розіграші призів. І я так думаю, що багато людей підуть задоволені з якимись подарунками від фестивалю. Так, що я хочу ще сказати?
Так.
Я також прошу майстрів надати фестивалю свою рекламну продукцію, візитки, листівки. Ми сьогодні спілкувалися з Каті Співак. Вона прийде майстром на фестиваль ярмарок. Вона працює в компанії Лівеста, і вони виступають як не спонсори, а, скажи мені, партнери, так, як партнери фестивалю.
Партнери.
Тобі ж вона, зараз я покажу, ми вже поспілкувалися, вона поспілкувалася зі своїм керівництвом компанії своєї, от такі каталоги, 100 каталогів буде у нас у...
Тому щоб можна було взяти, да, і подивитися, і може щось заказати, так?
Так. І ще, ну, то есть рекламна продукція спеціаліста або компанії може опинитися в такому роздаточному матеріалі. Це, я думаю, буде така, знаєте, ненав'язлива реклама, і люди самі будуть вибирати, хочуть вони цим скористатись чи не хочуть.
Ну, я хочу тоді так сказати взагалі, так, ну, підсумувати, так, що коли людина хоче бути як майстер фестивалю чи як майстер ярмарки, вони можуть не тільки отримати такий заряд бодрості, <laughs> да, Можуть не тільки вийти на людей, які можуть потім стати їх клієнтами, але вони не тільки це можуть зробити, вони ще можуть не тільки заявити себе своїми справами, але і рекламною продукцією.
Так. Так, так,
І є, я знаю, банери, просто я так вже підсумую, да, що є банери, є.
так, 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 так. Так, я пропоную майстрам також, хто бажає, розмістити на теренах фестивалю банери не більше 1 квадратного метра про свої послуги. Але я ще хочу головне сказати, одне з головних, ще в мене є партнери, які вже проявилися, це Українська асоціація сімейних психологів. Так от, голова Харківського осередку запропонувала дала мені таку пропозицію. Психологи, які будуть майстрами, а також студенти, наприклад, або ще якихось суміжних спеціальностей, тим, кому важливо, щоб у них були відмічено, ми можемо відмітити фестиваль як часи практичної роботи. Тобі ж ця асоціація надасть сертифікати психологам, студентам, всім тим, кому це буде потрібно, оці часи по психології, так, практичні часи, надасть сертифікат, що ці люди пройшли, у них отаке накопичення часів. Я думаю, що це дуже велике, хороше таке діло.
Да, цікаві пропозиції, де
Я правильно об'яснила, не знаю, але щось таке.
я знаю, що в тебе дуже багато пропозицій, і ти вже багато перелікувала це ти для майстрів, для тих, хто має бути там психологом майбутнього, як студенти, чи зараз психологи. Але в мене все ж таки є ще питання про тих людей, що будуть просто відвідувати фестиваль, а не у якості майстра, а просто захочуть прийти до тебе, познайомитись, подивитися, що це за паночка така, що це за фестиваль.
Угу.
Тому що деякі люди зараз ще не були ніколи на таких заходах, ну ми з тобою були дуже багато, а деякі люди цього не знають. Ось як ти вважаєш, що отримують ті люди, які вперше прийдуть на фестиваль?
Знаєш, колись я ж теж перший раз прийшла на фестиваль. Колись хтось колись десь вперше це робить. І я хочу сказати, я той перший фестиваль помню на все життя, мабуть, запомнила. Бо це і такі емоції великі, і кількість людей, з якими я перезнайомилась, які зараз мої друзі уже на протязі багатьох років, саме з першого фестивалю. Потім багато знань прийшло. Я перший раз грала в трансформаційну гру саме на першому фестивалі. Я пішла на майстер-клас там до дівчини, перший раз почула так її знання вообще. Да? Тобі ж це можуть бути багато інсайтів, багато відкриттів, багато контактів, позитивна енергія. Я вважаю, що такі заходи просто повинні бути, незважаючи на те, що твориться у нас в Україні. Я знаю, що є фестивалі онлайн, але я за офлайн, за живе спілкування. Для мене живе спілкування – це все. От я дуже люблю живе спілкування і хочу ділитися енергією. Це енергетика, це вдохновення, да?
Натхнення.
Забуваю слово. А?
Натхнення.
Натхнення, це бажання жити починається. Ви знаєте, я інколи зустрічаю людей, які, ну, в стресі, в великому стресі. На таких заходах я надіюсь, що людина розправить крила, побачить кольори життя.
У мене є таке, ти знаєш, в мене таке питання, що ти от ось кажеш про живий фестиваль, тому що це живе спілкування. Я вважаю, що «Жива ріка» саме цьому така назва, чи може є ще якесь, ну, що ти хочеш сказати?
Ну, я б сказала, банер у нас «Жива ріка» дійсно ріка. Я б хотіла сказати, чому я взяла це фото і чому спочатку появилося, опять-таки, це щось зверху йде. Спочатку появилася назва, а потім я запитала себе, а який же повинен бути банер, ну, фотозона, так? Як ми можемо позиціонувати? Ну, зрозуміло, що все-таки ріка жива. Чому? Я хочу сказати, що та фотографія, що буде на банері, це, ну, вона вже є в групі, так, заставка. Це моє рідне місто, моя Балаклія. І там, де я фотографую, я стою на мосту через широку річку. Вона називається Ляхівка. Це відток, ну, навіть не відток, а як рукав від Сіверського Донця, що обіймає Балаклію. І я хочу сказати, що пам'ятаю ті розповіді старих людей, що вони казали, що раніше тут човни великі плавали. Тобто по цій ріці, і ріка, вона рибна ріка, жива, в ній багато було живності. В ній і зараз є риба. Але щось мені те місто, де я саме стояла і фотографувала, це місто моєї сили. От я приходила, приїжджала з Харкова у Балаклію, неважливо наскільки довго, хоч на час, але я повинна була прийти туди і постояти. Мені таке відчуття було, що я набирала сили, що я вертала собі себе. І я хочу оцим поділитися.
Я розумію. І ти хочеш, я розумію, що ти хочеш поділитися тим місцем сили, яке є в тебе, для того, щоб подарувати ту силу тим, хто прийде. Хоч майстром, хоч відвідувачем, хоч, може, просто подивитися, да, там, що це за фестиваль такий. Ти зі всіма хочеш поділитися цією силою, цією радістю, цією, да, енергією, тому що ти жінка дуже енергійна, і я вважаю, що в тебе все вийде.
Енергетики.
А так, ми з тобою не планували дуже великий ефір, я хочу, ну, але в нас є ще час.
Я хочу сказати ще одне, Оксанка.
Так, да, от я хочу головне, щоб ти сказала, так. Угу.
Я хочу сказати, що є ціна на участь, так, ну, учасників. Вона 600 гривень за 2 дні. Зараз, якщо люди ходять на якісь заходи, вони знають, що це ціни від 400 до 1500, наприклад, на трансформаційну ігру. А ви за 2 дні відвідаєте від 2 до 4, а може й більше заходів за ці 2 дні, за ці кошти. Але ще не все. Для учасників, які з завтрашнього дня оплатять свою участь з 1 по 3 жовтня, у мене для вас акційна пропозиція, скидка. Для вас 2 дні у фестивалі буде коштувати 450 гривень. Я думаю, що це, ну, зовсім така приємна ціна. Я, ну, переконана, що ви більше отримаєте, набагато більше отримаєте, чим заплатите грошей.
Ну, я теж так можу сказати, що 450 гривень за 2 дні фестивалю, і я ще раз повторюю, що це буде з 1 по 3 жовтня. Ви можете 3 дні, з 1 по 3 жовтня, ви можете якось зв'язатися з Тетяною Половко, можете написати її на сторінку фестивалю, ви зараз її бачите, фестиваль Living River, або Тетяна Половко, чи в Фейсбуці, тому що буде запис, чи в Інстаграм, чи може ви знаєте її особистий телефон і ви їй зателефонуєте чи напишете, і вона з задоволенням предоставить вам цю знижку, яка, я вважаю, що і навіть без знижки ціна дуже приємна, так сказати, але 450 гривень за 2 дні це, ну, повірте мені, це дуже-дуже подарунок.
3 дні. Дуже толерантна. Це дарунок. Це дарунок.
Да, це дуже-дуже подарункова ціна. Так, ну але я хотіла ще твоє сказати, щоб ти теж підвела такий підсумок під нашу з тобою розмовою сьогодні. Кого ти чекаєш на фестивалі, що ти чекаєш від цього фестивалю для себе, і, може, якусь даш пораду тим, хто зараз нас, може, зараз почує, може, у запису почує, яку пораду ти даш цим людям. Тобі слово.
Та я поняла, що я чекаю, кого я чекаю. Чекаю неравнодушних людей до свого життя. Це по-перше. Як би ми не хвалили себе, якби кожен майстер не розказував, який він гарний, поки людина не захоче мінятися, міняти в собі і своє життя навколо, наші розмови будуть пустими. Тому я хочу людей, які шукають, як змінитися, як змінити своє життя, як прикрасити своє життя, як побороти стреси, як виходити з того становища, в якому хтось опинився. В першу чергу це психологічне. Я чекаю людей, які шукають свого зростання над собою. Я вважаю, що нічого зрівнювати себе з кимось. Повірте, я кілька років назад не могла собі навіть уявити, що я буду хазяйкою клубу, а ще більше сама заявлю про фестиваль. Все в наших руках. От ви повірте просто, що це все в наших руках. Я шукаю, жду, чекаю неравнодушних людей до свого життя. Оце б моє було б саме головне. Я хочу, щоб люди приходили з відкритими серцями, щоб люди приходили з відкритою душою, щоб раділи змозі цьому заходу, тому що це, ну, за війну перший у Харкові, наскільки я знаю. Ні, є, звісно, заходи якісь невеличкі, може і були, але такий, я думаю, перший у Харкові.
Я буду сподіватися, що все вдасться найкращим способом, образом, але нам треба вже з тобою казати до побачення нашим глядачам.
Я дуже завершувати.
І я все ж таки хочу нагадати те, що будуть ефіри ще зі мною, тих майстрів, що будуть приходити до Тетяни з пропозиціями, з бажанням прийняти участь у нашому фестивалі, для того, щоб ті відвідувачі, які планують прийти, знали, куди вони йдуть, і до кого, може, вони вже захотять йти, ну, окремо, так? Ось. І ще раз хочу підкреслити, що якщо ви напишете зараз у коментарях до цього відео, хоч в Інстаграмі, хоч у Фейсбуці, хоч на моїй сторінці, хоч на сторінці фестивалю, хоч на особистій сторінці Тетяни Половко, хочу білет по акційній ціні, то у вас це обов'язково буде. І ще раз хочу подякувати тобі, Тетяна, за те, що ти прийшла до мене, за те, що ти робиш таку велику справу, за те, що ти розповіла про це.
Так.
Дуже-дуже рада тебе бачити була.
Я тобі дякую. Оксана, я тобі дякую. Оксана моя подруга, вона велику роботу зробить для фестивалю, бо кожен майстер буде також з нею зустрічатися так в прямому ефірі і розповідати про себе, про свої заходи. А ви будете вибирати. Чекаємо вас.
Так.
Чекаємо.
Всім па-па, до побачення.
До побачення.